Добре, що ми знайшли всіх астро. Стоп, що? Ну, привіт. Хто це? Я вас знищу. Ха-ха-ха-ха-ха. Що за. Обирай, або ти добрий, або я тебе знищу. Ні, я не позволю, щоб ти таке зробив. Я тебе предупреждав. О, Джімен! Моя ціль, щоб ти помер. О, ні. Потрібно тікати. Ні. Пф. Ха-ха-ха-ха. Увесь світ було знищено астромазершипом, бо в нього такий сильний удар, то що з допомогою лазера він всю планету зробив так, щоб вона взірвалася, і від неї залишилось тільки маленький камінчик.